Ну і наостанок про нову хвилю культурного життя Дніпропетровська. Ідея запровадити оригінальну нагороду для кращих творчих особистостей виникла в молодій організації Фонді розвитку азербайджанської культури. Конкурс ескізів статуеток відбувся в один з вечорів святкування Новрузу. Поєднати приємне дозвілля та презентацію творів конкурсантів організатори запропонували представникам театрального середовища міста. Саме на них чекає новий проект фонду. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Може, вони дивні, але мені вони подобаються.
Так каже про свої твори одна з учасниць конкурсу Карина Карагодіна. Дівчина вважає, що в зображенні дерева граната та його плодів дуже багато сенсу. Зернятка як люди, дерево як спільнота, що зрощує людину та підтримує. Статуетки можуть порадувати й інших. Сподобаються вони і переможцям творчих конкурсів як нагорода.
Так як вона буде виглядати, наскільки вона буде наповнена сенсом, і то так людина буде отримувати від цього задоволення або гордість, що вона перемогла.
Твори Карини на рівні з іншими претендують на звання головного призу від Фонду розвитку азербайджанської культури в Україні імені Мусліма Магомаєва, скорочено ФРАК. Організація, створена всього 2 місяці тому, відразу почала діяльність з творчих проєктів.
Нас этому обязывает название нашего фонда, оно носит имя Муслима Магомаева. Это человек всей своей жизнью доказал, что все, что он делал, это было со знаком качества. И, естественно, у нас очень высокая планка, мы к нему будем тянуться, конечно же.
Логотип фонду також з'явився нещодавно. Фігурку у фраці з вогнем усередині вигадав молодий дизайнер Михайло Чепурняк. А до цього конкурсу він приніс ще скульптурку натхненного диригента. Щоправда, довелося його доробляти на місці, бо скульптурний пластилін підтанув у теплі.
Мне было интересно, как бы я не скульптор, но попытаться, почему бы нет, как бы предложить что-то, какое-то свое видение этого, тем более, что я разрабатывал логотип.
Статуетки Олеси Попик також наповнені сенсом і виглядають самодостатніми творами мистецтва.
Вода, ну то есть море и небо. То есть это как пейзаж, если можно так разглядеть, если, ну, каждый увидит что-то свое, может, кому-то покажется слишком авангардным.
Олеся демонструє ще один твір, на якому теж присутній символ – азербайджанська бута. Вона використовується в орнаментах і малюнках. Олеся ж робить з неї чи то кораблик, чи то хвилю. Ініціатори конкурсу кажуть, хочеться залишити всі твори у скарбниці фонду, але за умовами треба обрати один. Подружжя дизайнерів Кузнецових представили на конкурс свої незвичайні ескізи. Їх багато, і вони поки що на папері.
Это деревянный подиум и металлические фигурки, которые символизируют поддержку.
Как бы свое видение, как бы свое решение в игры. Вы скоро ознакомитесь с моей работой, надеюсь, вам понравится.
Ну, как бы, тут все видно и понятно. Хотелось тоже поддержать вот эту такую как бы акцию.
Также, кто еще не знает, мы хотим сообщить, что Михаил является автором в качестве президента в
Все-таки это фонд, и любой фонд – это развитие, дело хорошее, да.
Добра справа має реалізуватися у великому проєкті «Фрак». Це театральна вистава. Досвід сценічних постановок в азербайджанської громаді вже є. Це була вистава «Аршин Малалан» в театрі Шевченка. Роль Аскера в неї виконував народний артист України Василь Крачковський.
Да, я даже танец изучил. Все песни мы пели на украинском языке. Наш талант украинских актеров, он очень близок азербайджанский. Мы такие певучие, такие классные. И самое главное, это то, что для нас, для театра открыла новая культура. Мы ее знали, но в таком понимании нет.
Цього разу право на втілення театральної вистави вручено театру імені Горького. Але це буде антреприза, і на сцені гратимуть актори різних театрів.
Следующий наш спектакль, теперь уже можно говорить, до сегодняшнего это была интрига. Сегодня уже я могу сказать, что следующий наш спектакль будет совместная работа с театром имени Горького. Это будет спектакль того же автора Узеира Гаджибекова. Это классик, азербайджанский классик. Спектакль называется «Не та, так это». Я вам скажу, ну нельзя жить все время негативом, хочется иногда какие-то позитивные ноты. Мне в этом помогает моя команда, у нас очень сильная команда.
Статуетку, яку обрала в конкурсі команда «Фрак» для нагороди творчих та натхненних людей, можна буде побачити вже в травні на завершенні театрального сезону в Дніпропетровську. Ірина Каблоцька, Володимир Черенков, новини 11 каналу.